Люди, які зараз за кордоном, чи плануєте ви залишатись, чи хочете повертатись в Україну?
Так, однозначно планую повернутись. Я виїхав ще в дві тисячі вісімнадцятому році. Планував повернутися в дві тисячі двадцять третьому, як добудують мою квартиру. Не всі за кордоном живуть краще, ніж в Україні до дві тисячі двадцять другого.
Залишусь або переїду в іншу країну, якщо не складеться з Ірландією. Але зараз усі зусилля направлені на те, щоб під кінець тимчасового захисту одразу податись на легальний статус і залишитись. В Україну не повернусь ні за яких обставин. Але є важливе але. Ми планували емігрувати ще до початку війни, збирали документи, готували підґрунтя, копили гроші. Хотіли їхати в Польщу і отримувати там легальний статус через фірму-посередника. Тупо не встигли, бо переїзд планували на травень дві тисячі двадцять другого року.
Привіт, я ірландець. Сподіваюся, тобі тут добре. If it comes to a vote, I'll support you guys staying. Добре, що ти є.
Дякую за підтримку. Це дуже цінно. Ірландія – прекрасна країна. І вся моя сім'я у захваті, особливо донька. А що саме більше зачепило в цій країні?
Люди дуже привітні і щирі. Англійська мова. Ми з дружиною знаємо англійську на бі два сі один, і мала півтора року відходила в білінгвальний садочок в Польщі, тож полегшене перетинання мовного бар'єру теж важливе. Природа і повітря надзвичайні. Країна дуже розвинена, але при цьому залишається вайб спокійного передмістя, де всі одне одного знають. Тут дуже тихо, спокійно і безпечно. Смачна їжа, найкраще пиво та віскі в світі. Плюс я давно захоплювався ірландською культурою, міфологією і музикою. Коли ми прилетіли, я майже одразу відчув, що ось воно, місце, яке я хочу назвати своїм домом.
Люди, які говорять, що повернуться, здається, не дуже розуміють свою майбутню ситуацію. Ті, хто вже три плюс роки за кордоном, там вже фактично облаштували своє життя, знайшли роботу, вивчили мову. Багато в кого діти вже більше німці, поляки, англійці, аніж українці. Вже бачу, як вони це все покидають і поїдуть в Україну шукати роботу за чотириста дол. Єдине, що може статися, так це інтереси України врахують і не дадуть залишитися. Але це дуже малоймовірно. Сумніваються, що з Європи зараз десять ка ка, з них п'ять ка ка робочої сили, вирвуть і відправлять в Україну. В Англії, наприклад, недавно обговорювалося питання долі українців і прямо сказали, що резиденцію продовжують, але паспорти поки не дають, з посиланням на стейкхолдерів з України.
Ті, хто вже три плюс роки за кордоном, там вже фактично облаштували своє життя, знайшли роботу, вивчили мову. От не всі, правда, і, на жаль, напевно. Е, просто я, наприклад, ще в рівні мови дуже далеко від рівня носія, хоча той рівень не всім і потрібен, знову ж таки, напевно. Е, так, я знаю людей, які вже собі працюють або вчаться, е, але мені то так легко не дається, як і купі інших людей.
Так в цьому і прикол, що поріг дискомфорту за кордоном настільки високий порівняно з Україною, що навіть у вашому випадку повертатися буде не найкращим рішенням. Запитайте себе, що краще – вивчити мову чи повернутися в Україну і там будувати майбутнє.
Та я запитала, тому, власне, і вчу. Але процес затягується. Але він же не вічний. Думаю, до двадцяти п'яти двадцяти восьми рочків вже впишусь.
Знайти дівчину в наші часи – це аномально тяжка ціль. Мені зараз двадцять п'ять років, шукаю дівчину вже десь два з половиною роки. Іноді навіть здавалося, що я наче я якийсь проклятий. Ні тобі лайків в Тіндері та аналогах до нього, ні навіть чатиків тощо. Але, врешті-решт, все ж таки хочеться закинути взагалі цю ідею пошуку. Сам цей пошук дуже б'є по самооцінці, тим більш тривалий. Я вважаю, що в цій справі вдача грає надто важливу роль, а тільки самі навички та характер вирішують, як довго ці відносини будуть продовжуватись. Тож хочеться знати вашу думку, чи воно того варте? Не треба шукати дівчину в плані одразу як пару. Шукайте людину, з якою у вас спільні інтереси і світосприйняття. Ходіть в місця скупчень людей, з якими у вас спільні інтереси, специфічні івенти, концерти, клуби по інтересам. На роботі також можна знайти пару, бо часто бачиш якихось людей і розумієш плюс-мінус who is who. П С. Шукати дівчину цілеспрямовано – це як шукати гроші, а не роботу. Ага, витратити місяць-два, щоб потім дізнатись, який ти чудовий друг? Ніфіга! Треба одразу ясно декларувати свої наміри, особливо враховуючи, що опу вже на вісімнадцять рочків. Не розумію, що означає «витратити». Особисто в моєму досвіді ніколи не розглядав дівчат як потенційних партнерок. Це просто спілкування, яке потім може плавно перейти в стосунки. Нав'язування себе як жениха, типу «я прийшов сюди забрати тебе в печеру», відлякує в першу чергу.
Не треба шукати дівчину в плані одразу як пару. Не виходить так, причому це навіть тут же обговорювали. Дівчина, коли знайомиться з хлопцем, оцінює його одразу і ставить йому зону доступу також одразу. Якщо тебе з першого ж часу знайомства оцінили тільки як друга, все, вітаю, це не іронічна френд-зона, і з неї ти не вилізеш.
Це відомий міф, який розробили чоловіки, яких постійно залишають у френдзоні, щоб їм легше жилося. Насправді стосунки, які розвивались через дружбу, кращі.
Так ніхто і не говорить, що стосунки через дружбу неможливі. Так, вони кращі. Але є один недолік. А саме, щоб стосунки через дружбу почалися, треба, щоб дівчина довгий час була самотня. Таке буває дуже рідко, особливо якщо дівчина симпатична, біля неї почнуть крутитися нові женихи. А ти зі своєю дружбою можеш так і залишитися осторонь.
Можу сказати, що поради типу «живіть життя і вона сама знайдеться» не дуже працюють. Я так вже майже десять років сам. Живу життя, займаюсь тим, що подобається, дівчину не шукаю, то вона й не знаходиться.
Все зводиться до критеріїв, за якими ви шукаєте дівчину, і до вашого характеру. Якщо не шукати тої самої єдиної, від якої будуть метелики в животі та мати земні очікування, дівчина ж знаходиться досить легко. Якщо у вас нормальний характер, незважаючи на зовнішність та матеріальний стан, великий відсоток вільних дівчат будуть готові з вами зустрічатися. Важливим аспектом в цьому плані є впевненість, навіть показова. Не зациклюйтесь на своїх недоліках. Не буду казати, щоб ви активно не шукали собі другу половинку, бо прекрасно розумію, як інколи хочеться мати людину, до якої можна повернутися після важкого робочого дня і яку хочеться чимось, бодай маленьким, обрадувати. Тому бажаю успіху у пошуку.
Моя майбутня дружина знайшлась через Тіндер, але я не сильно розраховував на це. Просто в якийсь момент стало нудно і був ковід, тому я встановив додаток. І то, перше побачення показало мені, що з нею ще ранувато щось пробувати, і ми продовжили спілкування два роки по тому, за декілька тижнів до повномасштабки. З перспективи того, що я помітив по Тіндеру, не маєш преміум – забудь про меч з симпатичною дівчиною. Маєш – набираєш шість-вісім діалогів за два дні десь.
При цьому я ніколи не страждав від недостачі жіночої уваги. Я легко знайомився і в поїздах, і на вулиці, і на роботі, найтупіша помилка в житті, музикальних концертах та будь-де. Вони такі живі люди, вони чимось цікавляться, чимось наповнюються. Найякісніші контакти будуть отримані саме через клуб по інтересам. Тоді є шанс, що ваші цінності більш-менш збігаються і вам буде комфортно разом впродовж довгого часу.
Віддалена робота. Всім привіт! Працюю на роботі два роки, трохи вже набридли ті самі робочі процеси, які повторюються кожен робочий день, і трохи часу займає проїзд на роботу і з роботи. Хто працює на віддаленій роботі і кайфує від того, що не потрібно ходити на роботу? Поділіться, будь ласка, досвідом та й чи є сенс взагалі.
Кайфує? Там в мене три різні слеки, де купа чатів і завжди хтось що хоче. І, звичайно, має бути дисципліна, щоб не вигоріти вдома. Сенс є. Я працювала паралельно вживу і віддалено. Робота вживу мене просто душила цією рутиною зборів, підготовки, щоденної дороги туди. Я не могла розслабитись півдня, поки не відпрацювала там. Перейшла на онлайн і кайфую. Але подумайте добре про те, чи проблема саме в форматі роботи, щоб не було такого, що ви перейдете на онлайн і будете там так само вигорати від сидіння вдома.
Цікаво. Але просто набридає витрачати час на дорогу. Частіше буває, нема роботи, але треба сидіти на роботі до шести вечора, не можна раніше йти. Через це і набридає.
Є й мінуси в віддаленій роботі. До прикладу, мій роботодавець розуміє, що мені варто відкрити ноутбук, і я вже на роботі. Через це часто доводиться перепрацьовувати. Вчора сказали, що терміново потрібно подивитися до однієї штуки хвилин на п'ять-десять. Просидів я з тим десь годину. Звичайно, ніхто доплачувати не буде. Таке можливо тільки працюючи віддалено. Не знаю, як в інших, але в мене таке на постійній основі.
Овертайми просто існують, не платять, не працюємо. Все потрібно було позакривати задач. Написав на десять годин овертаймів, отримую доплату за цей час в два розміри до З П, це норм практика.
Я влаштовувався на своє поточне місце роботи в кінці дві тисячі двадцятого та проходив в офіс десь тиждень, після чого почав працювати віддалено. З того часу в офісі був всього пару разів, та й то заради всіляких бюрократичних штук, а так виключно робота з дому. Чи прикольно це? Так, звісно. Але є певний тип людей, котрим подібний формат роботи не сподобається. Я інтроверт і волію проводити час або на самоті, або з дівчиною, тому для мене це не проблема. Я не так багато комунікую з людьми, є регулярні мітинги, але в більшості випадків я там просто слухач.
Та якщо вдома є діти чи постійно відбувається якийсь двіж, то без власного кабінету чи просто окремого ізольованого робочого простору нормально працювати буде дуже важко. А стосовно продуктивності, не треба прокидатися з самого ранку і продовбувати по кілька годин на дорогу в офіс та назад. Можна працювати навіть вночі, якщо є бажання. Комфортні умови і можливість відлучитися в магазин чи ще кудись, якщо ненадовго. Дуже хороша зарплатня і відношення колег – все це тільки покращує загальний стан, і роботу навіть хочеться робити, а не змушувати себе до неї. Але це мій досвід, у різних людей він може відрізнятися.
Якщо з самоорганізацією проблем немає, то і з роботою буде все добре. Я вже більше семи років на ремоуті і ось лише зараз почала відчувати, що трохи не вистачає живого спілкування. Хоча в офіси все одно не горю бажанням повертатися.
У віддаленій роботі є свої плюси і дуже багато мінусів. Віддалена робота потребує дуже великої самоорганізації та контролю. Це не для всіх. Я лише рік перебудовувався на режим та самоорганізацію, щоб добре виконувати задачі та не недопрацьовувати, бо дуже багато відволікаючих факторів вдома. Головні плюси – це велика економія на їжі та дуже велика економія часу. В перервах ти можеш приділяти час родині та займатися своїми справи. Замість курілки в офісі в обід ти можеш проїхатися в супермаркет. Мінуси – це, звісно, менша фізична активність. Для деяких людей це може стати підривом здоров'я. Соціалізація – менше знайомств, спілкування, що впливає на швидкість вирішення питань. Якщо ти зможеш тримати себе в руках, побудувати свій графік, займатися своїм фізичним та психологічним станом і не збухатися, то віддалена робота – це дуже класно, але для багатьох вона може стати кар'єрним вироком. дванадцять років працював офісним щуром п'ять два з дев'ятої до вісімнадцятої по дві години на дорогу, і ось вісім років як працюю віддалено. Повертатися в офіс не збираюся, але це досить важко було перші роки зібрати раму вдома. Не одну роботу втратив із-за поганої самоорганізації на початку.